В аеропорту Екатеринбурга військові влаштували чергову облаву на мігрантів та видали їм повістки. Такі заходи останнім часом проводять регулярно, адже гарматного м'яса на фронті критично не вистачає. Доходить до смішного повістки, видають ворочистих залах одразу після отримання російського паспорта. Ліцем приобрешем гражданство Російської Федерації вручено 11 повісток на постановки їх на воїнський учет, Целях виконання довгих гражданін Російської Федерації по прохожні воєнної служби. Ще раз поздравляємо вас з прийняттям присяги гражданина Російської Федерації, і це все при тому, що ставлення до приїжджах на Росію, м'яко кажучи, не дуже. Мігранти роблять за Росіян усю чорну роботу. Будують, прибирають, ремонтують а в подяку регулярно отримують кулаками по обличчю. А бити приїжджах це взагалі національна ідея: що у звичайних мешканців, що у правоохоронців. 네, 이제 다 돌아왔습니다. 그럼 계속 가시죠. 우리 스코이, 누나들, 우리 손다. Ай, чинуші в Росії так само патологічно цих мігрантів ненавидять, називаючи їх злочинцями. Причому всі, що влада, що церква. Кожен раз отримуємо запроси там то азербайджанського то вбив, то і що какой-то й го празербайджанці про різних там Середня Азія, не Убив, А він виявляється громадянин Росії, а з яких ще вони повинні чітко розуміти. что не та прибыль, которую они приносят российским предпринимателям, не наличие российского паспорта не освобождает их от уважения к российскому обществу, русскому народу и к нашим традициям. Ценность прибыли не может быть выше ценности государства, готового отстаивать интересы государства, образующего народа. Але при том, что у всех сферах приезжих позбавляют прав, до российской армии их и ты однаково примушують. В МВД России хотят запретить нелегальным мигрантам заключать браки, открывать счета в банках и покупать недвижимость. Загостившихся иностранцев предлагают ограничить и в управлении автомобилями. 17 мигрантов сегодня получили повестки от военкомата прямо на своих рабочих местах. Один сотрудник сотрудников прокуратуры, генеральный, я не знаю, кто он такой, сказал, что вот мы сильно все ущемляем мигрантов надо о них больше заботиться, а мы их обижаем. Но это просто какой-то нонс. Это наш тоже тренд, так сказать, мы его открыли. Хватаем с помощью рейда, ставим на учет и туда. Кто-то едет, я уже сказал, порядка 10 тысяч поехали, но многие и смываются. Ну а те, кто служит и не хочет, громадянство одразу отберут и депортують. Все лица, которые осуждены по отдельным статьям Уголовного кодекса Российской Федерации, В отношении этих граждан выносится рішення о прекращении им гражданства Російської Федерації. Якщо ранее они його приобретали, тим більше що в Росії впровадили нову систему обліку мігрантів, буквально як злочинців, з матеріалами ДНК втекти не вдасться. Буде проводитися обов'язковий збір персональних біометричних даних іноземних граждан. Крім того, уповномочена організація Москви організує добровільну геномну регістрацію і видачу електронної карти мігранта. примирити всіх і лояльніше вирішити питання показово намагається Путін. Ще пак, якщо мігранти поїдуть, кого ж на війну забирати? Скільки ми будемо тратити гроші, скільки дені будемо тратити на рішення соціальних питань членів сім'ї мігрантів? Так, да, звісно, я понимаю, чувствительность этого вопроса. в некоторых школах. У нас там на дітей мігрантів більше становиться, ніж місна граждан. Зарані треба вирішувати ці питання. але як кажуть, що посієш, то й пожнеш, і за свою патологічну ненависть до інших народів росіяни вже розплачуються трудовою та демографічною кризою а й далі лише гірше.